Всім привіт! Я зараз прокинулась і зараз я не буду розмовляти. А знаєте чого? Ви зараз будете в коментарях писати чого. А тому що я хочу, щоб розіграти трошки маму і з татусем, і з сестрою, і з мамою, і з дідом. Але я не знаю, чи дідо приїде, але він там ремонтує машину якусь, там йому задали, тому я не знаю, що приїде чи ні. Але я всіх розіграю, крім діда. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Ти ще вподобайку. Ок, ок, ок. Не забудьте вподобайку. Найкращому підписку. Бо мене два тільки на Ютубі. Але я більше, чим буду знімати, тим більше буде підписників. Тому, будь ласка, підтримайте. Ви ж так багато підписуєтесь на когось, а на мене ні. Ще, ще було на Тіктоці набрало більше, ніж на Ютубі. А я хочу на Ютубі, щоб ви мені серебряну кнопку. Я хочу вже на день народження квітні, щоб ви мені дарували десять тисяч переглядів, щоб у мене вже була на цьому разі кнопка на моєму день народження. А ви не хочете. Вже скоро буде квітень, а ви ще досі вже, ну, є ще місяців п'ять, але цього недостатньо, щоб набрати аж десять тисяч. Будь ласка, підтримайте мене. Ви ж так любите мене. Я вже десь це говорю по десять разів, не більше і не менше. Будь ласка, підпишіться. Не забувайте про це. Лайкосик ставте.
На, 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 на. Йде вона вже.
Ем, привіт. Чого ти нічого не говориш? Ти чуєш? А як в тебе справи?
Вона сказала, як в мене справи.
Ну, кажи. Я тобі, мам, я розкажу мамі все. Вона в лікарню відвезе тебе, щоб навчити говорити тебе. Я знаю, що сказати. <laughs> І що ти не заговориш, то в тебе не буде собаки.
Вона сказала, якщо я не заговорю, то тоді в мене не буде собака.
Чого ти не говориш до мене? Ну добре, як хочеш, не буде в тебе собака, мопсика. Мама, ну виключити навушники. Чого мала не говорить?
А що з малою?
Я не знаю, вона не говорить. Не знаю чому. Просто до всіх говорить, а до мене ні. Ну я не знаю, мам. Мам, що робити?
Ну що, дай, давай все по черзі, ти мені розкажеш, що ти запитувалась. Ха-ха-ха-ха. Я розіграла. Ой, вона саме це. Та мам, та я в неї запитувала, знаєш що, як тебе справи? Вона й нічого мені не відповідала, що щось там шепотала, я не знала, що це. Напевно, своїм підписникам. Що вона, знаєш, що вона зробила? Знаєш, вона, я запиталась, а якщо ти не будеш говорити, то тебе собака не... Та, я правильно зробила, але я вже, але я, але це вже просто. Божечки, та вона така казала, навіть не промовляла. А щось вона там говорить, ти що?
Я розіграла її сестру так класно. Ніхто не повірив.
Вона щось там говорить, ти чуєш? Ого, вона каже за своїх підписників, що вона так файно розіграла тебе. Йой-йой. Ха-ха-ха-ха. Я розіграла. Ой, вона саме це. А, але я не можу. <laughs> Я жартую.
Заговори, якщо ти хочеш шоколадку.
Вона сказала, якщо я заговорю, то вона мені дасть шоколадку. Ага. Зараз не до речі, щоб я просто, щоб я просто що розмовляла. Вона мені показує таке смішне. Це не я говорить, значить. <laughs>